Друзі, добрий ранок. Субота у нас починається з полірування лобового скла. Приїхала машинка к нам з дуже великими потертостями на лобовому склі. Зараз покажу, що воно да як. Бачимо великі дуже потертості від дверників. Ну тут, звісно, треба буде попрацювати так добре. Дивимось на лампи. Воно все максимально так зализано. Все, зараз відполіруємо, покажемо, який буде результат. Кому потрібні такі послуги, будь ласка, звертайтесь. Автосаміт. Машинку відполірували. Бачимо, лампи у нас стали чисті та прозорі. А було, якщо пам'ятаємо, ось отак. Лампу піднімаємо, лампа максимально чиста. Дуже чудовий результат. Кому потрібно полірування, ремонт, заміна автоскла, продаж, будь ласка, звертайтесь. Автосаміт.